Вітаю всіх, хто дивиться. Сьогодні коротесенько постараюся, недовго. Так кажу коротесенько про укорінення чи розмноження самшиту або букшпану. По-різному його говорять, дуже прекрасні ці кущики, зелені, вічно зелені, тобто і літом, і зимою, можна так сказати. Ось такі я врізав, пробував підкопати там біля старого куща. Не скажу, що вони в ідеальному стані, але спробую щось з них вибрати. Тому сьогодні зараз буду різати з них. Є ось, наприклад, маленький такий, який я пробував чуть-чуть його підкопати. Збоку біля старого куща, то тут маленькі корінчики, можливо, щось йому вдасться швидше якось укорінитися. Поки що стільки. Ось таке відеречко. Нарізав таких різних з корінчиками. На одну ніч його замочую. Маю таку приготовлену водичку. Приготовлював воду, розбавляв просто стимовіт універсальний. Це не є якийсь там корневін або щось, але універсальний, думаю, що він все рівно трошки допоможе. Ну, і так залишаю на ніч, можливо, на одну добу. І далі пізніше будемо висаджувати.
Ну що ж, дивлячись на цей самшит, пройшла вже більше як одна ніч. Чесно кажучи, трохи не було в мене часу, то вже і ніч пройшла, і цілий день, тобто вже 2 дні пройшло. Він собі чекав мене в воді. І зараз я приніс з собою вже пісок. Буду мішати такий універсальний ґрунт трохи з піском. Сиплю в горщики і садимо. Це те, що нам залишилось посадити і чекати пізніше результатів. Так. Отакі ці получилися, ці, що я хотів їх посадити окремо в горщик. Чому? Бо в них залишилися малесенькі корінчики. Можливо, вони будуть швидше укорінюватися. Буду на це надіятись, будемо далі дивитися, як він буде себе почувати. Натомість ці решта, які залишилися, їх просто зараз в горщик, так як в них коріння зовсім немає, просто їх в горщик потикаємо, будемо чекати, поки воно укоріниться.
Слухайте, просто я натикав ось в горщик цих великих, ну, яка моя думка? Можливо, я їх ще зараз буду підкорочувати ножницями, бо занадто великий об'єм листя на ньому і не знаю, чи воно буде мати силу укорінюватися. Але подивимося. Ну і це, в принципі, ось все, що треба було мені зробити, це посадити і далі дати йому часу. Часу для того, щоб воно укорінювалося. І будемо далі спостерігати. Тому дякую, дякую за перегляд. <laughs> І що, і до наступної зустрічі.